Атака. Невже? Та тікай же ти, ну. Молодець. Молодець. Жалко мені цього голуба. Жалко мені цього. Оцих дурників мені жалко. Бачили, на хвості прямо був. А він чатує. Чатує. Нічого. Не дав політати. Нічого, нормально. Діло до вечора, хай. Все правильно. Зранку зате хорошо політали. Зранку політали непогано. Зранку добре політали, я задоволений. А після обід нехай посадить їх, нічого страшного. Зате без втрат. Зате без втрат. Жалко мені було б цього голубка. Жалко було б кремачку цю. Ну де ти? Полетів? Ну так от. Хе-хе, ви бачите, чатує. Він чекає, щоб я знов підкинув. Та ні, хлопче. Не буде так. Нічого я тобі підкидати не буду вже. Це. Нічого я тобі підкидати не буду. Бачите? Вийшов з засідки. Це він зробив дві атаки. Одну я засняв, встиг, першу не засняв, не встиг. Зробив дві атаки, нічого не взяв, розвернувся і пішов. Пішов в засідку, да? Да, зараз ми. Я знаю, де його там, де його пункт. Командний пункт, я його знаю де. Я знаю, де його кухня, знаю, де він сидить. І звідкиля вилітає, знаю, все знаю. На жаль, час такий, що не можу піти туди погуляти у ліс. Я б його зараз би там вирахував би тільки так. Я знаю, де він. Він мене не обдурить. Він мене не обдурить. Я знаю, де ти живеш. Він вилітає завжди приблизно з одного і того самого місця. Зараз дерева голі, легко читається його життя, його повадки. Прикормлений, скажу так. Він у мене на цьому. На обліку стоїть. Вон, гляньте, він зараз. Вон, бачите, де він, зараз покажу вам, де він.
Ах ти дивися. Да, заховався він вже. Не покажу вже. Отам за деревами він. Не поставив я на цей. Не поставив я на ручну фокусировку, так би я протягнув би швидше. А так на автоматичній за деревами вони заважали. Отам він живе, я зараз покажу. Отам, де верхня то частина лісу, отам він сидить собі. Там такі дерева ще, які дозволяють від них обдивлятися на піврайону. І там він прекрасно себе почуває. Сидить собі і тільки чекає, поки я йому викину. Ага, якраз. Так, все, всі вдома, все нормально. Ось ця голубочка сьогодні умнічка. Йолки-палки, я вже трошки був захвилювався. Вона ледь-ледь там метрів два залишалась, мабуть, за неї. Молодець, вона зуміла вийти з цієї ситуації критичної. Так, ну все, він що, показав нам, що нема чого вже підкидати, бо прилетить. Ні, ні, не дам сьогодні йому нічого. Так. Будемо чекати, мабуть, вже кращої години. Або він нехай десь знайде іншу кухню. Або може когось цапне вже, тоді вже ми знайдемо хвилинку після того, що він буде не голодний. І поженемо. Так поки що ні. Все. Всім доброго дня. Тільки що це застріляли. Не зрозуміло поки що. Ні, не так, не видно поки що нічого. О, там трійка одна вища була, друга нижча була, зараз покажу. Та трохи опустилася. Польоту такого немає, але нічого. Не було сьогодні такого вже польоту, щоб можна було похвастатись. Але так, протрималися. Протрималися. Це вже я знімаю, вони вже опускаються. Були високо, там стріляли, вітер вгорі, як чайки оті. Ну, така картинка, як і завжди. Думаю, не буду вас вже втомлювати тими зйомками довгими. Познімаю, думаю, коли вже будуть опускатися, тоді вони якось вже спокійніше летять. Нападів не було. Ну там пролітали хижаки, трошки були порозбивали, але то ні про що. Так, а почекай, де шостий? Тоді треба де шостий? Треба.
А, шостий ось тут. Шостий ось там, вон, вон шостий. Шостий ось там. Високо було, внизу ястреба пролітали, але вони не звертали увагу. Голуби високовато були сьогодні. А от зараз, коли вже починають опускатися, хоча зараз вже і так, до вечора діло йде. Хорошо політали. Хоча діло й до вечора і опускаються. Але ймовірність, що зараз прилетить, така добра ймовірність, можуть прилетіти. Можуть. О, от дивно, ті, що верхні були, вони швидше, бачу, сідають. От що мені. Це два сплошняки, там ще був синій два збоку. Мабуть, він там і залишився вгорі поки що. Ну. Оце, по-моєму, два збоку, да, якщо на те пішло. А, це є сплошняк. А де два збоку? Стоп, стоп, стоп. Вони вже все, вони вже поперемішувалися. Це. Ось дві збоку, ось, ось, ось. Ось дві збоку. Це білохвостий, а це дві збоку. Оцей вгорі літав. Оцей сьогодні довго вилітав. Оцей дві збоку вилітав сьогодні довго. І два карі сплошнячки. Оці ось вилітали. Ну, вище вони літали. І вони перші літали. Вони коли небо показали, що небо було вільне, то я вже тоді кинув ще і тут рієчку. А то, що один там он не сідає, то я не знаю, чого він. Ну, чуєте, вищить, гулять хоче. Вранці вже пускав, а це вже до вечора в них зриває. У них графік два рази бігати. А, я впізнав. То, по-моєму, Дімин голубок. Ну, по Діминих я маю на увазі. Да, точно. То по Діминих. Знаєте, піду випущу. Піду випущу, бо це він не дасть з людьми поговорити. Це, я їх просто роз'єднав їх. Я одну в вольєрі тримаю, а другу на привязі посадив туди. Іди, іди, біж. Іди. І це вона сидить одна, то там мовчки сидить. А ця голосить. Бачите, скучно їй. Так. Ну, познімаю хвилиночок 5-6. Так, тихо, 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 тихо. Тікай, тікай від мене. Тікай, от тут. О, тепер та голосить.
Сідають. Оце не знаю, мабуть, вже другий політ такий спокійний. Я маю на увазі без хижака другий політ, а може вже й третій. Треба полистати. Третій політ вже такий нормальний, без хижака. Не знаю, ні, ну взагалі догадуюся. То тепло. Зараз тепло, то вони трошки, мабуть, не такі голодні. Раніше ловив голуба через день, то зараз, мабуть, через 4, через 3 дні буде ловити, бо хватає харчів йому. Нормально. Сьогодні кинув раніше, бо вихідний день. Думаю, буду дотягувати, щоб вони не до темноти в небі не були. Нормально. Ну що, ложить камеру вже? Все нормально вже? Гарний вітерець. Ось дивіться, бачите, все, у дворі навіть, бачите, який маячок легенький. Вже голуби залишені майже такі, що і кожного жалко. Не залишені, а залишилися. Всіх ліндяїв, там тюфяків всяких, безтолкових, все інше небо і хижак відбракували. Ну, не без мене. А такі залишилися голубки, що жалковато кожного вже. У всіх є льотність, здібність до польоту. Давай, давай, сідай. Да, тут Дімин. По Дімину. По Дімину. Ну, Дімин, все рівно Дімин. Пара чиста його в мене все видала цього голубка. Який же він мій. Або їх, якщо їх перепарую і спарю їх по-другому, о, ото він буде вже мій, бо то моя вже буде конструкція. А так поки це Діма. Та ту пару, мабуть, і залишу. Вона дає хороших голубят льотних. Який сенс перепаровувати, якщо пара дає хороших льотних голубят? Правда ж? Нема сенсу. Значить, хай залишаються. От їхні дітей вже буду сідлувати до своїх. Все, політали?
От. Не дають мені поговорити з людьми. Так, все, дочекався я. Зараз уже. Зараз він вже торкнеться ногами. Зараз вже торкнеться ногами. Ну, цей голубок, я вже повторююся, по одній мені парі. Я її перепаровувати не буду і не буду нічого шукати. Від добра добра не шукають. Якщо ця пара дає хороших голуб'ят, до речі, в неї всі голуб'ята в цій парі всі літаючі. Всі літаючі в цій пари. А, ну бачите, що він трошки підвентилює, да? Ну, зараз не так вже й холодно, у нас тепло наступило. Зараз, хвилиночку. У нас наступило тепло. Ну, трошки так і не морозно. Тепленько. Плюс. То бачите, трошечки він і підвентилює. Да. Старі пари, які вже роками себе показали в потомстві, варто не чіпати. Хай вже вони плодять. Якщо і хочеться поекспериментувати, то можна брати їхніх дітей. І з їхніми дітьми там експериментувати. А старі пари, якщо вони вже зарекомендовані роками, то нехай вони залишаються. А буває інколи чую, мені говорять, що от пара хороша, дає хороших голубят. Ну треба ще краще. Треба ось так препарувати, щоб були ще краще. А я думаю, що може, що ж не може, але я не сторонник цього. Якщо є вже добро, вони хороші дають, то хай залишаються. З генами попробуйте ще вгадати. Буває голуб чудовий, голубка чудова, а дають таких, що думаєш, звідки вони взялися. Так що від добра добра не шукають. Все. Всім благ, всім миру.